Триповерховий острівець розкоші у самому серці Києва. Уявіть собі, ви у самому центрі Липок, поруч з резиденціями президента, а ваші сусіди – Національний банк України та Мар'їнський парк на вулиці Круглоуніверситетській. Ні, це не сон, це новий стандарт життя. Перший рівень – місце, де можна організувати найкрутішу вечірку. Стильна вітальня та кухня-їдальня. Гості приїдуть і не поїдуть, їм буде настільки у вас комфортно. А для тих, хто все ж таки вирішить залишитись на ніч, гостьова спальня вже готова. Другий рівень – це ваш особистий рай. Спальня господарів квартири та ванна кімната. Місце, де можна забути, що завтра понеділок. На цьому поверсі є пральня. Навіть якщо прати ви не дуже полюбляєте, це місце зробить цей процес майже приємним. Третій рівень. Ну а тут починається магія. Простора лаунж-зона з каміном, де можна читати книгу, слухати музику або ж вести філософські розмови.